Адвокат Катерина. І сьогодні ми поспілкуємося з приводу оформлення відстрочки, так як уже закінчується поточний воєнний стан, і наразі буде черговий воєнний стан на чергові дев'яносто днів. І тому постає питання: поновлювати, не поновлювати відстрочку, як її подавати, тому що нещодавно були зміни, якщо ви пам'ятаєте, і, зокрема, на сьогоднішній день Т Ц К заяви про відстрочку не приймають взагалі. То що ж робити, куди йти і як оформити відстрочку, щоб ви все швиденько встигли оформити і змогли мати актуальні відстрочки на чергові дев'яносто днів воєнного стану. В першу чергу зорієнтую вашу увагу, що в деяких випадках відстрочка дійсно оформлюється, продовжується автоматично. Зокрема, якщо ви користуєтесь резервом плюс, то ця інформація там підтягнеться самостійно і вам не треба буде нічого робити. І з точки зору теорії так має бути. І, в принципі, повинно бути саме вже з п'ятого лютого. Так само має бути все завершено, все продовжено після нового дня воєнного стану, так само у вас має бути вже підтягнута відстрочка. Але це з теорії, з останніми змінами. З практиками, з практики це не завжди все підтягується. Отже, як перевірити і що зробити, щоб мати актуальну цю відстрочку, якщо ж, наприклад, в резерві автоматично ця відстрочка не буде підтягнутою. Нагадую, що з вами на зв'язку юридична компанія «Юрцев Партнери». Ви можете ставити ваші запитання, також підписуватись на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, і обов'язково звертайтесь до нас за записом на консультацію, якщо вам потрібна юридична допомога, зателефонувавши нам за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або написавши нам у приватні повідомлення. Також, якщо у вас є якісь питання саме по ходу даної теми ефіру, ви можете їх писати одразу в коментарях, я вам на них відповім, якщо вони стосуються даної теми ефіру. Отже, продовжуємо, друзі. Що ж робити, якщо у вас відстрочка не підтягнулася? Є два варіанти зараз, щоб оформити відстрочку. Це або йти в прозорий офіс, тобто ЦНАПи для подачі документів на відстрочку, або ж безпосередньо оформляти відстрочку онлайн, якщо у вас є резерв і якщо у вас є відповідна підстава для відстрочки, яка передбачена функціоналом резерву на сьогоднішній день. А саме, на сьогоднішній день онлайн можна оформити відстрочку безпосередньо студентам денної форми, які навчаються на денній формі. Також можна оформити військовозобов'язаним, які мають дружину з першою або другою групою інвалідності. Крім того, це багатодітні батьки, які мають троє дітей від одного шлюбу, також люди з інвалідністю можуть так само по собі оформити відстрочку, тимчасово непридатні за висновком В Л К, якщо в них актуальне безпосередньо В Л К і воно підтягується в електронному вигляді. Крім того, це можуть бути батьки повнолітньої дитини з інвалідністю першої чи другої групи, батьки з дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років, а також можуть бути безпосередньо батьки, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років, якщо інший з батьків помер або позбавлений батьківських прав, відповідні дані підтягуються у реєстр. Отже, друзі, що треба зробити, тому що багато хто от знає, що наче це можливо, але як це робити, куди подавати, що натискати, як це складно, чи треба сканувати документи. Зорієнтую, як це відбувається. Зазвичай ви заходите в резерв, натискаєте або плюс, або три крапки на вашій головній сторінці. І там буде у вас таке речення, колонка «Подати запит на відстрочку». Ви на нього натискаєте. Далі ви обираєте безпосередньо, яка у вас підстава для відстрочки. Тобто вам не треба там знати статтю закону, номер чи ще щось. Ні, там все значно простіше. То там одразу переписано із пропозицією поставити галочку, що конкретно підходить вам. Наприклад, наявність трьох дітей від е, одного шлюбу, наприклад, наявність дружини з інвалідністю, перша, друга група. І ви вибираєте конкретно то, що стосується вас. Ставите там галочку, натискаєте далі, що підтверджуєте. Далі ваш запит на відстрочку обробляється, перевіряється наявність відповідної інформації в реєстрах і протягом буквально доби, а то і швидше, протягом двадцяти чотирьох годин, тобто і навіть швидше, ви вже будете мати інформацію, чи є у вас відстрочка, чи ні. Тобто для цього у вас прийде в першу чергу сповіщення, що дійсно вітаємо, ваш результат поданого вами запиту на відстрочку, наприклад, успішна відстрочка, все добре. Єдине, що бажано, якщо, наприклад, відстрочку зразу в резерві не підтягує, тільки пройшло ось таке сповіщення, оновити ваш додаток, щоб воно дійсно підтягнуло актуальну вами інформацію. І якщо, наприклад, все оновлено, все добре, у вас відстрочка підтягується. Якщо, наприклад, ви оновлюєте, але чому що якась інформація не підтягується, хоча вам прийшло сповіщення, що все добре, вітаємо вас, оформлено відстрочку, в такому випадку ви можете видалити резерв, скачати заново його, щоб точно, бо бувають якісь технічні збої, і щоб точно воно у вас було в актуальній оновленій версії. Друзі, нагадую, що з вами на зв'язку юридична компанія «Юрцев і партнери», адвокат Катерина. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. Тут ви зможете почути багато корисної інформації. Також ставте уподобайки на наші відео, щоб ми розуміли, що ми дійсно вам корисні, цікаві і що для вас актуальна інформація. Крім того, якщо вам потрібна особиста індивідуальна консультація, ви можете записатись на таку консультацію, зателефонувавши нам за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або написавши нам у приватні повідомлення чи заповнивши форму е, зворотнього зв'язку у Тіктоці, до прикладу. Продовжуємо, друзі. Якщо ж у вас нема резерву, не користуєтесь ви резервом, або ви намагались подати заяву на відстрочку, вона не підтягується все одно, Або, до прикладу, у вас інша підстава для відстрочки, яка не є технічно можливою оформити через резерв, що ж робити в такому випадку? В такому випадку ви йдете з пакетом документів в паперовому вигляді, обов'язково берете з собою оригінали, робите з них звичайні копії, не обов'язково нести саме нотаріальні копії, закон цього не вимагає. Вже на місці представник прозорого офісу звіряє ваші звичайні копії з оригіналами і ставить відмітку, що вони відповідають оригіналу. Тобто витрачати кошти на нотаріальне завірення не є обов'язково. Єдиний виняток, якщо ви оформляєте відстрочку, до прикладу, за пунктом дев'ятим чи тринадцятим, і там подаєте одним з документів заяву вашого там одного з батьків, особи з інвалідністю чи особи, яка потребує догляду, про те, що дійсно ця особа підтверджує, що єдиною особою, яка може здійснювати догляд, утримувати саме для оформлення відстрочки, є, от, наприклад, її там син, то в такому випадку ця заява, оригінал попередньо засвідчувався в нотаріуса, і, відповідно, копію з такої заяви може зробити тільки нотаріус по коректних вимогах законодавства. Тому оригінал віддавати я вам не рекомендую, тому що якщо ви віддасте на наступний раз, якщо у вас, наприклад, знову ж таки відстрочка не підтягнеться автоматично, вам доведеться ще раз повторно витрачати кошти на оформлення повністю нової заяви. В той час, як виготовлення копії з цієї заяви буде коштувати вам значно дешевше, ніж повноцінний новий примірник такої заяви. Ну і плюс для зроблення копії недостатньо цій ос-, ну, не потрібно цій особі, яка, наприклад, є особою з інвалідністю, від імені якої робилася ця заява, особисто бути присутньою, щоб зробити копію. Достатньо будь-якої фактично особи з паспортом, і тоді можна з оригіналу завірити нотаріальну копію, скільки потрібно, одну, дві, три чи більше. Всі решта ж документів, ще раз наголошу, ви берете з собою оригінали і робите звичайні з них копії. А щодо детальної вже конкретної підстави на відстрочку, якщо вам невідомо, який пакет документів подавати, ще раз наголошу, що на сьогоднішній день це регулюється постановою Кабінету міністрів України п'ятсот шістдесят від шістнадцятого травня двадцять четвертого року, відповідними змінами і корективами у поточній на сьогоднішній день редакції. Саме додатком номер п'ять затверджено перелік документів по кожному пункту, по кожній підставі на відстрочку, які треба нести документи. І також цією ж постановою з першого листопада минулого року викладено уже заяву на відстрочку в новій формі. Там несуттєві корективи, але знову ж таки, щоб оформити відстрочку, не отримати відмову з формальних причин, що ви некоректно подали заяву, не за встановленою формою, то вам необхідно використовувати саме актуальний, свіжий на сьогоднішній день примірник заяви на відстрочку, який діє з першого листопада.
Якщо вам потрібна допомога, записуйтесь до нас, і вже по кожній підставі на відстрочку я детально вас зорієнтую, що до чого, уточню ваші запитання, якщо на те є потреба. Для запису на консультацію ви можете написати нам у приватні повідомлення, подзвонити за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або заповнити заявку за посиланням в шапці профілю, якщо ви нас знайшли у Тіктоці. Також, друзі, ще одне важливе питання, яке досить часто чую від своїх клієнтів, це безпосередньо, чи є перешкодою в оформленні відстрочки наявність розшуку. А що робити, якщо я в розшуку? Я ж не зможу оформити відстрочку. Наголошу, друзі, що наявність розшуку для оформлення відстрочки є перешкодою тільки в одному випадку, якщо ви оформляєте відстрочку саме по підставі бронювання, і все, для інших підстав це не є перешкодою. Тому ви можете вільно оформити вашу відстрочку. Зрозуміло, що з практики це додаткові побоювання, багато хто боїться йти в прозорий офіс, взагалі зайвий раз виходити на вулицю, якщо є відмітка в розшуку. Але щоб перестрахуватись в таких випадках, до прикладу, якщо ви онлайн не можете оформити вашу відстрочку і ви перебуваєте в розшуку, боїтесь йти особисто в прозорий офіс для подачі документів на оформлення відстрочки, то ви можете попередньо направити пакет Укрпоштою цінним листом з описом в паперовому вигляді на Т Ц К, тобто заяву на відстрочку, копії документів, які засвідчують, що у вас є законні підстави на відстрочку, дочекатися відповіді від Укрпошти, що дійсно ваш лист доставлено, вручено Т Ц К. У вас на руках будуть докази, що дійсно у вас, по-перше, є законні підстави для відстрочки, по-друге, ви виявили бажання оформити цю відстрочку. І далі, навіть на найгірший випадок, якщо ви все ж таки будете потім для оформлення відстрочки йти уже в прозорий офіс, саме для дійсно отримання результату відстрочки, не просто доказу того, що Т Ц К знало, що у вас є законні підстави на відстрочки, а саме коли будете йти особисто в прозорий офіс для оформлення цієї відстрочки, і на випадок, якщо вас десь все ж таки зупинить, наприклад, Т Ц К, побачить, що ви в розшуку, ось ці е, чеки з Укрпочти, опис примірник, підписаний Укрпочти про те, що ви направили пакет документів на відстрочку, це будуть ваші докази, що у вас дійсно є законні підстави на відстрочку, що ви повідомили Т Ц К про те, що бажаєте скористатися цією відстрочкою. І мобілізація у вас неможлива, тобто вона не буде законною, тому що у вас є на руках всі відповідні докази. І Т Ц К це буде теж розуміти, тому що вони так само отримають цей примірник по пошті, і в них так само буде ось цей опис документів, які ви направили. Тому це найбільш оптимальний варіант, як вам перестрахуватися, якщо ви в розшуку і бажаєте оформити відстрочку. Всім гарного дня, до зв'язку. Якщо буде потрібна допомога, звертайтеся.